Всім привіт! Вітаю всіх на своїй пасіці. Ну що ж, сезон розпочато. Тепла погода, настояща весна до нас прийшла. Плюсова температура, бджілки облітались, облітались ще декілька днів назад, але всі дні були дуже сильні вітри у нас. Є ряд причин, чому я у вітер не працюю, не люблю працювати на пасіці, коли вітер, тим більше пасіка знаходиться в лісі і небезпечно тут знаходитись у вітряну погоду, так як може на голову впасти якась гіляка, де буде не дуже добре. Працюю своїми бджілками, залишилось мені оглянути останнього вулика і вирішив, чому б не показати, відзняти, які я проводжу перші роботи з бджільми, що я роблю, який стан сімей, роблю висновки по зимівлі бджіл. Так що пропоную разом зараз переглянути цього вулика, подивитися, що там всередині. Ну і потім відкрию, випущу своїх бджіл з колоди, з дубової колоди, також там перезимували в мене бджілки, літають. Я вже привідкрив кришку, сітку, там, яка була захищена, я прикручую, захищаю від миші. Але хочу зараз неї взагалі звідти забрати. Ну, я думаю, зараз все згодом. Першу гляну вулика, а тоді вже підемо до колоди, де по ходу все покажу. І також подивимося, який там стан, сила сім'ї у колоді. Так що поїхали, переглядаю, дивлюся, вам показую. Так, це я додатково утеплював, коли були оці морози в кінці лютого, то я додатково ще утеплив. А так в мене зимували ось таким утеплювачем, утеплив, так вони в мене провели тут цілу зиму. Сім'я в мене була з осені досить непогана. І зараз будемо бачити, як вони в мене зимують, перезимували вже. Так, заставна відразу в сторону.
Працюю швидко, бо ніхто не відміняв напад бджіл. Весняний напад бджіл, він є не менш небезпечніший, ніж отей осінній. Зараз так само бджілкам медозбору немає. Єдине, що вони збирають, це пилок, тому на нектар вони зараз, так скажемо, голодні, да, і будуть летіти, нападати на будь-який запах меду, щоб нести собі в вулик корма. Так, це я ложив мед їм також в зиму, ну от майже весь і з'їли. Такий страховочний медок ложив всім своїм сім'ям в зиму. Ну, але корма є. Так, що я роблю? Да, до речі, цю рамочку можна забрати. От крайня рамочка, блистить нектар зверху. Я, напевно, і заберу в сторону, трошки буду гніздо їм зараз зменшувати. Зимували у мене на 3, 6, 7, 8, на 9 рамках. Ця сімейка. Так, ну теж кормова. Бджіл небагато на крайніх рамках, але ось цю рамку я вже залишу. Одну заберу, будуть вони на 8 рамках, так як все одно зараз матка почала вже сіяти і бджілки будуть набирати тільки силу, розвиватися, тому сильно не скорочую, по одній-дві рамочці, в залежності від сили сім'ї, забираю я. От теж важкенька рамка. Корма. Ну, їм достатньо, кормів достатньо. Фу, як димар. Так, ну і підмору, не знаю, чи на камеру не видно, але я взагалі не бачу мертвих бджіл. Якщо така ситуація, то я там буде декілька десятків, зараз може всередині ось тут гнізда, то я його і прибирати не буду. Вони собі помалу самі його повиносять звідти, де і все. Це коли багато, то добре його замітати, прибирати, щоб воно там не цвіло, не гнило і щоб не виникала цвіль у вуликах. Бджілки дуже цього не люблять. Так, ну я взагалі не бачу підмору, якщо по-чесному, вони вже, я ж кажу, який це четвертий чи п'ятий день вже ось така тепла погода, вони вже і повиносили. Під вуликом небагато. Сильна гарна сім'я у мене. Ось повністю обсідають рамки. Вони розплод яйця, ну я думаю, на камеру точно не буде видно. Личинки є заложені. Так, все, супер. Ставлю назад. Ще одненьку рамочку зараз підніму. І на цьому огляд цієї сім'ї буде завершений. Якийсь вітер подув.
От оцей вітер зараз ще є небезпечним для розплоду, так як він є прохолодним таким ще. От тут вже є запечатаний розплід. Яйця бачу. Бачу, і добре видно. Матка працює, супер. Так, підмору зараз я покажу. Видно, ну там взагалі немає. Чорненьке то вощини, воск у мене падав, вони його там приліплювали до дна. З часом потім здеру, нехай ще більш потепліє на дворі. Так, все. З цією сім'єю практично і немає що працювати. Гніздо чисте, кормів достатньо. Отака одна із самих важча полоска на зиму одненьку залишав від кліща. Сама зараз така головна робота на пасіці — це прибрати вулику, допомогти бджолам зробити чистоту. Ну, але сильні сім'ї в основному справляються собі, тим більше дно у мене плоске. Зразу льоток дно і на вихід. Їм зручно тут за собою прибирати, виносити мертвих бджілок. Все складаю, не напускаю холод, бо хоч і сонечко, і плюс 18, але, повторюся, повітря все одно ще таке весняне, прохолодне, ще відчувається прохолода. Бджілкам все одно, а от розплід цього не любить. Ну от і все. Бджілки переглянуті, швиденько навесні це все працюється, рамок небагато, роботи такої особливої тут немає, щоб щось затримувало. Головне — це наявність кормів виявити, скоротити гніздо, щоб їм було там тепленько. Ну і, звичайно, поприбирати, бо це відразу шкода для бджіл, адже бджілки мертві, на них відразу це цвіль. Кришечки ось ці, що обсипаються, де вони розкривають мед собі з рамок, дуже любить заводиться воскова міль в них, тому прибрати є одним із головним, напевне, ось такої ранньої весни робота у вулику. Сильні сім'ї в основному самі справляються, їм хіба що допомога, але деякі, хоч як в цьому вулику, ну, практично і не було що прибирати, там залишилось декілька тих мертвих бджіл, вони самі собі приберуть, нічого страшного є. Ось у мене трошки підмору назбиралося з бджіл, трошки є. Скажете ви, Назар молодець, гарні сім'ї, перезимували, сильні сім'ї. Так, сильні сім'ї, дуже ще й сильні сім'ї. Я думаю, з них в цьому році буде толк, принесуть вони і меду, і пилку мені. Буду працювати, але по відсотках зимівлі бджіл Ну, у мене дуже погано. Дуже погано. У мене перезимували в цьому році бджоли. Ось ті, що лишилися, вони є сильними, крепкими, сильними, з якими буду працювати. Ну, але дуже багато бджіл у мене пропало. Тому відкриваю сезон полювання на роїв, <laughs> буду ловити, заселяти свої вулики. Можливо, придбаю декілька бджолопакетів, щоб збільшити пасіку свою на головний взяток, бо ну, малий відсоток бджіл у мене залишився. Не пам'ятаю, у мене не було, скільки я працюю з бджільми, такої поганої зимівлі. Дуже погана зимівля. Чесно, навіть настрою не було знімати це відео, ну але як є, так є. <laughs> Що вже поробиш? Не знаю, ніби працюєш кожного року, ніби все знаєш, все правильно робиш. Ну але таке воно бджільництво. Одного року все чудово, на інший рік все дуже погано. Ну нічого, руки не впускаю, працюю далі, працюю з цими сім'ями, що залишилися. Я ж кажу, буду ловити рої, буду пасіку свою заселяти бджільми. Я думаю, вулики в мене пустими не залишаться. Отакі то справи. Так що йду зараз відкрию колоду, зніму кришку, позабираю, так би сказати, випущу їх на волю, <laughs> бо вони в мене закриті сіткою, тільки невелика шпаринка їм є, щоб зараз було вилетіти, облітатися, а так практично вони ще були закриті. Ну, миша вже туди не залізе, тому можна не боятися їх відкривати. Вже клуб розійшовся, сім'ї вже набирають силу, так що вони вже до себе у вулик нікого зайвого не впустять. Іду до колоди, показую вам. Ну що ж, колода дубова, моя колода. Моя мрія, моя прикраса на моїй пасіці. Бджілки перезимували, чому я дуже радий. Ну, зараз зверху подивимося, заглянемо, можливо, ще й должею відкрию, подивимося там, що робиться всередині. Оба! О! Що ми маємо тут всередині? Це робив я їм витяжку, ставив, бо запах був неприємний.
Ось бджілки сидять з цієї сторони, вибирають потрохи мед, який я їм ложив. І в торбочках я їм ложив на всякий випадок, бо у колоді я не знаю, яка тут ситуація з кормами, тому при запас ложив якомога більше. Ну, є, сидять на трьох, на чотирьох десь вуличках приблизно. На чотирьох вуличках сидять. Чи матка сіє, я ще не знаю. Ну ось так, зверху бджілки є, прикриваю, не напускаю туди холоду. Зараз відкрию ще з боку дверці. Я думаю, це можна забрати. Утеплити ось цим, їм буде цього поки достатньо. Ну і зараз ще давайте збоку повідкручую тут, а відкриємо дверцю, заглянемо. Де ця тверточка моя? Я думаю, цього всього вже тут захисту не потрібно, я ж кажу, навряд чи хтось сюди полізе, окрім бджіл, чужих бджіл, які схочуть винести мед. Але не прямий вже такий сюди доступ, щоб вони могли б забратися і вільно звідси виносити мед. Так, ну що, відкриваю. Зараз подивимося, що тут робиться всередині. Так, є трохи підмору насипалось. Потрібно буде прибрати. Ну, бджіл, саме собою, ще поки не видно. Не знаю, можливо, мені ці язики трохи підрізати. Хто знає, підскажіть мені, будь ласка. Бо я в колодному бджільництві не дуже розуміюсь. Просто так граюсь заради красоти. Але можливо ось так трохи обрізати їм ці язики. А вони хай тянуть нові, чи сім'я набере силу, буде більшою, чи нехай вона собі тяне далі ці стільники. Не знаю. Ну ось так. Тут меду не видно взагалі. Я думаю, що він якщо є, то десь тут більш під верх. Тут нічого немає, бджілок, їх не буде видно, я то покажу, але вони всі під верхом сидять, ото там та невелика кількість, звичайно, бджіл, але головне, що перезимували є, пилок носять, я думаю, що матка є, працює, тому надіюсь, що буде порядок з цими бджільми. Все, закриваю, нехай собі працюють, літають. Ось дуже гарно, вони верхом сюди забігон з пилком побігла, видно було. Ну, прилітають, є багато з пилком, зараз я ж кажу, летять, несуть. Я думаю, що це пилок з цього, з пільхи. Закриваю.
Так, ну така сімейка у колоді. Оцінити неї силу зараз я на всі 100% не можу, так як не той варіант, як у вулику, щоб підняти рамки і подивитися. Ну, бджілок є, бджілки літають, пилок носять. Надіюсь, що в них буде все добре, наберуть вони силу і будуть працювати в цьому сезоні. Ну, надіюсь на це. По пасіці, ну, так, нема настрою за це навіть розповідати. Не дуже, не дуже добре, наскільки це можливо, не дуже добре. Ті сім'ї, що залишились, на 5 з плюсом, але дуже великий відсоток бджіл пропав. Ну нічого, будемо працювати, буду виправляти ситуацію. Ну а що поробиш? Що є, то є, що маю, то маю. Буду якось цим, буду вирішувати цю проблему. Так що все. Всім дякую, ось таке вийшло відео. До зустрічі. Тепер весна прийшла, відео будуть виходити частіше. Так що до нових зустрічей. Всім дякую за перегляд. До нових відео.